Наступним гостем ЄВГЕН Карась, військовослужбовець Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Так. Доброго дня. Ну, тобто, що ми зараз бачимо? Що Пригожин ці відосики свої пиляв-пиляв і допилявся аж до того, що тепер погрожує Росії тим, що посипеться фронт. Наскільки загалом може зараз це все відбутися? Наскільки тут правий Пригожин, чи він просто лякає?
Якщо оцінювати стан противника, ми бачимо, що ми очікували оцей от лютневий наступ. Ну, вже якби, яке зараз число, там 4 чи 5 березня.
5 березня сьогодні, так. 70 років, як Сталін помер, до речі.
5 березня, так. <laughs> Вітаю всіх. Відповідно, на Угледарі ми побачили якби цей угледарський синдром, який просто у них якісь роблять, не знаю, якщо звичайні чмобіки у них стають добривом для наших рослин, то, мабуть, їхня морська піхота – це якась морська сіль, вони заміняють. От під Угледаром, ну це щось уже неймовірно. Спочатку вони під Новопавловкою поклали цих морпехів, потім знову спробували вже почати наступ на Угледар, він не вдався, ми це відверто бачимо. І от якраз сьогодні, 4-5 числа, вони не то що групували, вони відвели частини там на відновлення, і їх мали замінити. Сьогодні от мало знову початись на Угледарі щось. Побачимо, що там у них почнеться, но динаміка така, що Угледар вони не зробили нам катастрофу. На Авдіївці вони зробили нам катастрофу. На Лиманському напрямку так збирались наступати. От ми, до речі, очікували, що на Лиманському напрямку буде гірше, ніж на Угледарі. Но вони там пішли піхотними групками. Війна війною, но, скажімо, такого, щоб там зробити катастрофу, теж не зробили. Ну і далася в знаки некомплектність по бронетехніці своїх цих частин. Пам'ятаєте, ми всі там були, гадали, було багато там, от, все, з Білорусі почнуть на Полісся, на Сумщину. Там нікчемні по своїй комплектності озброєнням угрупування, вони недостатні для цих задач, і по чисельності людей десь в 3 рази, а в деяких місцях, якщо це Сумщина, в 4 рази, мабуть, не вистачає для того, щоб там, ну, створити таке угрупування, там 30 тисяч, щоб побігти хоча б як бігли. Хоча вже зараз ми не в тій ситуації, щоб нас тими ж силами бігти. І зараз ми бачимо кримський оцей от напрямок, умовно кажучи, Мелітополь, лівий берег Запоріжчини, вони там зробили в 2 ешелони угрупування військ. От можна там судити по їхній чисельності, то бронетехніки так само не вистачає. Натомість активно дуже воюють лопатами і багато артилерії. Що нам каже про що? Що там готуються вставати в оборону. На Оріхи вони там що-то стягували війська, але бачимо поки що і на Оріхово нічого цікавого не почалось, і ми розуміємо чому. Тому що якщо почнеться, не вийде, вийде те, що під Угледаром або під Соледаром, то цим же скористається миттєво Збройні Сили України, ми підемо в контрнаступ. Тому Пригожин, думаю, да, Пригожин, думаю, правий.
І фронт посипеться, так, як каже Пригожин.
Тут треба ж казати, наскільки зараз готові наші штурмові частини, да, там для наступу, тому що у нас ж теж ми виснажені. Но об'єктивно кепські справи у росіян. Тобто не та взагалі динаміка і не ті, ну, ми очікуємо від них, що там буде у нас двох напрямків, там оперативного масштабу наступи, ну поки що це ми не пахне. Навіть Бахмут вони не взяли і невідомо взагалі, чи візьмуть, чи ми будемо звідти відступати. Тому що в Бахмуті ситуація важка дуже, але, як бачите, от сьогодні черговий день, от наші волонтери зв'язали, ну вони зараз поїхали на схід, наші волонтери, і от спілкувалися, зокрема, з айдарівцями, там наваляли, якби от сьогодні під Бахмутом чергова атака, чергові трупи росіян. Тому, да, ситуація у них, м'яко кажучи, не ахті, і ми розуміємо, що те, що вони гонять по озброєнню, воно все стареньке. Там оці їхні всі химерні, як вони там роблять модифікації цих всіх засобів, там чіпляють щось там корабельні, зенітки на МТЛБ, ну це все якби суміш бульдога з носорогом, це якби відверто виглядає кепські справи у них. А з нашого боку, да, ми чекаємо, до речі, на днях буквально позавчора десь була інформація про те, що страйкери вже скоро будуть тут. Ну і ми зрівнюємо, да, оце от сталінських часів якась там мотолига з почепленою якоюсь там гармати, що на якої, мабуть, там ці кронштадтські якісь матроси щось там бунти робили. І з другого боку тут, да, бригада «Страйкер», дуже багато цих от сучасних БТРів американських і подвоєна кількість, якщо не помиляюсь, вже челенджерів, і АС-90 британських гаубиць теж буде більше, чим нам обіцяли. Тобто, ну, ми бачимо, що нам цього не вистачає, тому що у нас, ну, величезні йдуть потреби для того, аби ми були там щасливі. Но, скажімо, явно і динаміка по комплектності озброєннями і грає не на користь противника. Тому ми чекаємо українську весну.
Так, ми чекаємо, звичайно, що українську весну, до речі, про лопати ви згадали. Я так розумію, це оця інформація, яку з Міноборони Британії до нас надійшли, що вони там з лопатами воюють. Російське командування, кажуть, продовжує наполягати на наступальних діях. Це призводить до ближніх боїв, а от оснащення на Росії, ми бачимо, залишає бажати кращого для них, що дуже є добрим до нас. Отже, наприкінці лютого 23-го року російські мобілізовані резервісти розповіли їм, наказали штурмувати український бетонний опорний пункт озброєними лише вогнепальною зброєю та лопатами. Йдеться тут швидше за все про саперні лопати, які використовують російські солдати для рукопашного бою. Тобто, взагалі, ну, з лопатами, з цією тактикою, чи я не знаю, як це взагалі назвати. Ну, можливо, передивилися фільмів Міхалкова, я не знаю, чи це є якась дійсно така у військовій справі історія, коли можна у ближньому бою використовувати саперну лопату проти противника.
Ні, ну скоріше йдеться про те, що масово треба ритися, копатися вони розуміють. Тобто вони не просто там тяжіють до українського чорнозему, а вони все-таки розуміють, що це хоч якісь...
І самі ще закопуються в нього.
Да, їм треба закопуватись. Ну, тут я маю відмітити, що насправді те, що ми їх приучили бути такими землеройками, ну, це слава нашій артилерії. Вона, звичайно, бездоганна. При тій різниці в кількості снарядів, які ми могли випускати на добу порівняно з росіянами, яка постійно зараз знижується, ця диспропорція на нашу користь, тобто, що ми вже, ну, не рівноцінно, але, скажімо, це вже не те, що було раніше, там, особливо там літо і так далі, то ми їх привчили, звичайно, копатися, но тут треба відмітити, що і з нашого боку нам теж треба окопуватись, у нас теж з цим проблема, і теж задіяність інженерної техніки для копання, но це, звичайно, небо і земля. От про це угрупування Лівобережно-Кримське, то вони, наприклад, не для наступу копаються, вони копаються, тому що дуже бояться нашого наступу. З нашої сторони розуміємо, що буде так само, як, скоріш за все, це вже показував наш Генштаб ці операції, коли була Харківська і Херсонська, коли противник те, де він копається, но при прориві ці всі лінії лишаються, ну, нам лишаються якісь як меморіальні музейні споруди, всі ці отокопи, які вони копають. Тому хай копають, хай стомлюються. Стосовно ще чмобіків, треба розуміти, не все у них так сутужно, тому що з чмобіками є певний цікавий синдром. Тобто, коли звичайного Ваньку десь сняли з бутилки, якби, ну, це звичайно російський військовослужбовець. Но коли Ванька десь займався хоч якимось бізнесом, там, наркотиками торгував чи ще щось таке робив, то все-таки це більш креативний Ванька, чим звичайно. Тому чмобіків, в тому числі, мабуть, була задача Путіна загнати російський народ масово в армію, щоб він змушений був виживати, щоб він змушений був адаптуватися. Тобто у них такі собі шоу виживання, коли забрали Ваньку, у нього командування ідіотське, його гвалтують, грабують кадировці, його Пригожин перманентно забирає у нього снаряди артилерійські. Ванька мобілізований, техніки немає, у них оголені ці от стрілкові батальйони, навіть не мотострілкові, а стрілкові батальйони. Ну і давай, Ванька, думай, там, сам купи каліну, сам купи лопату, сам придумай, де щось там подразмутиться. Тобто ця логіка дій Путіна хороша. Тобто він вважає, що неважливо, скільки їх здохне, важливо, що вони дуже захочуть вижити і будуть проявляти якийсь там креатив. Тому справді є частини чмобіків, які досить довго готуються і являються більш-менш боєздатні частини. Но таким чином, якби пересилити Збройні сили України, це дуже, звичайно, химерна затія, в особливості враховуючи, що психологічний же стан грає роль. А попри важку ситуацію на фронті, ми знаємо, що у нас точно кращий морально-психологічний стан військ. А в особливості ми розуміємо, що да, тут у нас можуть бути отакі качелі, десь ми стомилися. Но ми розуміємо прекрасно, що західне озброєння, воно дає чудовий імпульс. Коли будуть от успішні визволення земель, це, звичайно, піднімає всіх бій. Так було на Херсонському напрямку, так буде і зараз. Тому динаміка, попри те, що зараз нам ще важко, тобто вони ще десь наступають, і вони там, ну, планують, якби, да, там захопити Бахмут. Но в будь-якому випадку от відчувається тривога повітрі, це російська, і відчувається це от український азарт. Я думаю, що ті плани, які ми озвучував ГУР, які ми чули від нашого командування, що десь там квітень-травень. От поки що все рухається по цьому напрямку, і бачачи, що вони нам, як вони збираються нам опонувати на цьому Мелітопольському напрямку кримському, то, звичайно, це буде важко, але головне, що ми, ну, чітко бачимо перспективи цього.
От, до речі, ви фактично моє питання попереджуєте, бо якраз березень, квітень – це ті місяці, про які дуже багато говорили і західні аналітики, експерти, і наш очільник ГУРу теж про березень дуже-дуже багато планів робив. А загалом, от, власне, виходячи з того, що ми бачимо на зараз і на лінії фронту, і по тому обладнанню техніці, по тій допомозі від партнерів, яка до нас надходить, їде, вибачте, ваші очікування, от ваші які прогнози, яким буде березень, яким буде квітень, яким буде травень, яким буде ця весна 2023 року?
Справа в тому, що я бачу, що наше командування готує частини для того, аби ми їх ну, різко посилили якби наші спроможності на певній ділянці і підготували не просто прорив там 5 кілометрів, да, а виходить на от оперативні простори, тобто проривати лінії і там, де вже пусто, швидко-швидко наганяти. Тому відповідні підрозділи готуються. Ми підготували, у нас відбулось велике розширення от безпосередньо цих от останніх там півтора місяця. Я цим і займаюсь в тому числі, то ми от уже в березні там заступаємо, у нас там нові наші структури, які займаються там новими засобами. Заступаємо вже на використання. Я переконаний, що березень буде рекордним по кількості дохлих ваньок, в тому числі, якби і ми тут непогано долучимося.
Ну, то, власне, так, от 930 за минулу добу. Також ми бачили у минулому місяці рекорд, коли було більше тисячі за добу. Тобто, фактично, зараз ми кожен день бачимо величезні втрати в особовому складі.
У них динаміка в середньому йде 770 дохлих ваньок за добу, але, як ви правильно зазначаєте, вона зростає, і тому березень точно буде рекордним. І до чого я це кажу? З того, що я бачу, ми зараз технологічно їх, хоча вони теж не стоять на місці, вони багато чого цікавого роблять, у них з'явився окопний РЕБ там і так далі. Но в плані технологій, навіть без союзників, те, що роблять наші виробники, те, що, скажімо, там по безпілотних ударних пристроях, то навіть ваньки брали за голову, вони казали, що от нам там готується дуже багато якби смерті. Це є правда. Тобто ми в плані виробництва різних от ударних дронів їх сильно переганяємо. І це, звичайно, дозволяє нам компенсувати нестачу снарядів і нестачу навіть просто стрілецького озброєння, тому що в Збройних силах є навіть з цим уже проблеми. От. Але от цими технологіями ми їх прикриємо, тому що це точніше, це дешевше, це масово. І я думаю, що вже от предтечею цього квітневого такого веселоща, які почне Збройні сили, от стане навіть уже кінець березня, буде дуже-дуже цікаво, багато подій на фронті. І у них, звичайно, вони посипляться від цього. У росіян від цього буде паніка, тому що у Пригожина вже паніка, що вже казати про чмобіків.
Тому я думаю, що коли ми дочекаємося ще якогось уже введення в стрій там важких цих танкових частин, ну це вже буде як вишенька на тортику, а вже й до того якби поступово за рахунок БТРів, за рахунок снарядів, за рахунок безпілотників ударних, Збройні сили вже почнуть дуже сильно перемелювати противника, він і, ну, фронт почне дрижати. Їх багато, але це число не грає ролі, коли відбувається просто масове ураження на якійсь ділянці, вони тоді посипляться. Я думаю, що <coughs> ну от, все показує на те, що ці от весняні сценарії, я не знаю, що би їх зараз спроможне зупинити. Навіть якщо Китай би щось їм там постачав, хоча нічого не постачає поки що, то ну це ж поки все розгорнеться, тому, схоже, українську весну не спинити.
Угу. Так, до речі, дійсно, українську весну не спинити. Я так розумію, що вони зараз основний розрахунок якраз на кількість на цю і роблять, так, що вони саме кількістю намагаються втриматися.
Повністю, повністю вся динаміка втрат росіян, вже починаючи, мабуть, там з жовтня місяця по зараз березень, зростає кількість особового складу, який дохне, і зменшується кількість втрат бронетехніки, артилерії, броньованих бронемашин, і в тому числі <laughs> зростають втрати авіації, тому що вона заміняє артилерію. Тому фактично, по застосуванню там різних типів озброєнь, ми бачимо, що у них номенклатура кінчається по дуже багатьох речах. Навіть те, що вони там чіпляють якісь авіаційні гармати, кулемети на мотолиги МТЛБ, це теж показує, а що, звичайних уже зенітних установок немає, і видно немає, або снарядів до них немає. Це війна на виснаження. Вона реально така, ну, не на жарт на виснаження. Нам теж зараз складно. Но ми та розуміємо, що у нас працюють якби наші партнери, тому що ми спільним фронтом стоїмо, а на Росію працює, хто на Росію працює, тільки дохлий Ванька. Тому, ну, звичайно, так вони довго не протягнуть. Це буде до певної межі тривати. Є якби невразливість Росії, висока такий от у них порог до втрат. Но це ж є певний лише порог, а коли ми його переступимо, так і все. Тому зараз в даному випадку, ну, ми бачили, як Путін реагував ще на перших чмобіків, коли зустрічався там з цими матерьмі там і так далі їхніми, от, і збирав цих кукол, щоб вони там були говорящими головами, типу від матерей. Так це ще тоді було. Тобто вони тоді за це переживали. Що вже казати зараз, у них, ну, фактично зброя Росії, слать Ваньку на убой і приховувати інформацію. Максимально, це самі їхні військові навіть кажуть, що наша задача якби в будь-якому випадку зайняти позицію любою ціною, і головне, щоб бойці не знали, що там як, тому що наша задача виконати якби захоплення, і треба, щоб було мінімум інформації про втрати, мінімум інформації між бійцями комунікації, справді ж забираються телефони. Ну і отак от просто гнать цю масу на убой, но маса якби це така собі штука, тим більше в 20 столітті, так чи інакше все одно інформація просочується. І ну, зараз ми чув оцінки керівника ГУР Буданова, да, що Росія вже на межі знаходиться багатьох своїх от параметрів, там, ресурсів і резервів, людських, технічних, і вони не спроможні навіть затягнути цю війну на сильно довго. Вони зараз хотіли якісь перемир'я зробити, але ну, ніхто на це не йде. А в принципі, вони По цих речах вичахується швидше, чим можна було б цього очікувати. Тобто, ну, скажімо, третя хвиля мобілізації, якщо у них вона почнеться масово, так я не знаю, чи вони їх будуть озброювати, це вже навіть калашники будуть ржаві. Тому, ну, позитивно це виглядає. Це тяжко, тому що все одно цього бидла багато, но, скажімо, значно краще, чим можна було б очікувати, вони обсипаються.
А так, звичайно, що так розумію, що багато чого ще нам буде неприємного і важкого попереду, ну, але ми вже бачимо, власне, що може ворог і як це все на фронті взагалі працює. Працює, бачу, здебільшого все ж таки на нашу перемогу. Пане Євгене, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Повертайтеся з перемогою. До наступних зустрічей в нашому ефірі. ЄВГЕН Карась, військовослужбовець Збройних сил України, до нас, нагадаю, долучився. Раптом хтось не впізнав.